Привіт! З вами Flame English, і сьогодні у нас буде таке невеличке відео, як помічати англійську мову в житті, тому що вона насправді навколо нас, якщо у вас немає часу на відвідування занять. Тобто, якщо у вас немає можливості приділити англійській мові достатньо часу, наприклад, кожного дня, ви дійсно можете навчитися її помічати навколо себе. І сьогодні буде п'ять пунктів, як це зробити. Перший пункт – помічайте нові слова на всьому, що ви використовуєте. Наприклад, баночка з-під шампуню. Ви берете, там вже є слово шампунь англійською мовою. Баночка з-під якогось крему, там теж будуть назви англійською мовою, якісь слова. Ви берете баночку з медом, і там теж може бути слово honey, мед. Зараз ви побачите приклади, де дійсно є англійські слова в нашому повсякденному житті. Як ви бачите, можна кожного дня вивчати принаймні по одному чи два слова нових для себе, якщо вони нові, та, якщо ви берете баночку і воно нове. І тим самим, ніби ви не відвідуєте заняття, але ви набираєтесь нової лексики. Другий пункт, те, що я роблю кожного дня, і мені прям дуже сильно подобається, це дивитися влоги на Ютубі англійською мовою. Навіть якщо ви не розумієте повністю сто відсотків, що вони кажуть, ви можете хапати десь якісь фрази, якісь слова, тобто ви можете щось зрозуміти, підв'язати по контексту, та, якщо не всю фразу зрозуміли, але більшість зрозуміли, ви ро-, можете виловити якесь слово нове для вас і зрозуміти його також, тому що по контексту ми теж можемо легко це зрозуміти. Навіть якщо ці влоги будуть у вас просто на фоні, коли ви готуєте їжу, або фарбуєтесь, або щось робите, да, таке, де не потрібно сильно багато відволікатися, і ви можете слухати і щось робити, це дуже класно так само бустить ваші слухові навички, тобто ви можете на фоні чути і вилавлювати слова, які вам є нові, або навіть ті, що знайомі, і ви просто вчитесь їх ловити. Третій пункт – це пісні. Дуже банально, здавалось би, але це правда. Ви з пісень можете виловити дуже багато класних слів, фраз, ідіом і так далі. Тому, якщо у вас є улюблена пісня, але ви не знаєте, наприклад, саму назву, як перекладається сама назва, ви можете вже вивчити одне чи два нових слова. Берете пісню, берете назву і вивчаєте слово. Або, можливо, ви співаєте і постійно, да, от у вас є одна пісня, яка вам подобається, ви її співаєте, але ви не знаєте, про що вона. І от той отривок, який вам найбільше подобається, ви його собі можете перекласти, дізнатися, які ж там є слова, і коли ви вже будете наступний раз її співати, ви будете розуміти, про що ви співаєте. І таким чином, окрім того, що вам ще й цікаво, весело, ви любите цю пісню, ви ще вивчаєте нові слова.
Четвертий пункт – це техніка shadowing. Насправді shadow – це тінь. І shadowing – це техніка, коли ви повторюєте за кимось те, що сказала людина. Найчастіше це ми беремо десь з фільмів, да, якийсь кусочок, і ми його повторюємо, вивчаємо, намагаємось сказати. Це, окрім того, що можете так само вивчити нові слова, можете вивчити якісь нові фрази, ви можете е, практикувати своє мовлення, саме вимову, як ви кажете те чи інше слово. Тому це може бути фільми, якісь інтерв'ю, влоги і так далі. Берете кусочок, повторюйте його, пробуєте, і ви побачите, наскільки зміниться ваша вимова і як дійсно можна підхопити нові слова. І п'ятий, останній пункт – слідкуйте за нашою сторінкою Flame English в Ютубі та Інстаграмі. Тому що ми час від часу публікуємо щось цікаве про англійську мову, про вивчення, саму англійську мову та якісь слова та вирази. І таким чином, якщо навіть ви не маєте багато часу, ви все одно зможете вивчити щось новеньке для себе. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, слідкуйте, ставте лайки, коментуйте. І з вами були Flame English. See you soon. Bye!